День української зброї відзначали ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Про це свідчать листівки, які розповсюджували оунівці. Свято прижилося, адже його відзначали і в сорокових роках минулого століття. Відтак у Волосянці вирішили традицію відновити.
Це ми започатковуємо, сьогодні спробували започаткувати традицію. Перший раз, напевно, за всі післявоєнні часи. І сподіваюся, що та, це у нас буде доброю традицією. Був приємно здивований, що дійсно було свято зброї, яке святкувалося тридцять першого серпня. І тому не дарма от сьогоднішній день співпав от, власне, з тим днем.
Для цього запросили зі Львова товариство пошуку жертв війни «Пам'ять», аби ті передали дух минулого століття. Літо тисяча дев'ятсот сорок четвертого року німецькі окупанти, залишаючи Галичину, з останніх сил намагаються атакувати українські села, які обороняють партизани. Незважаючи на те, що упівців менше, все ж ті гідно дають відсіч. Кілька годин стрілянини і німці переможені.
Ну, дійсно, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли відбувалися сутички, збройні сутички Української повстанської армії проти відступаючих підрозділів німецьких військових формувань, більшість таких сутичок відбувалися перемогою і, власне, перемогою по тій причині, що вже німці не мали такої сили шукати по лісах українських повстанців.
Одинадцятирічний Ростислав під псевдонімом Метровий каже, у відтворенні бою виконує роль кулеметника.
Це танковий дігтяр. Він міг бути для танків пристосований і для польової автоматики.
Тобі не важко ним стріляти, я не знаю.
Ні, в мене легка рука до нього. Я вже до нього привик і все вмію робити, що треба.
Воюємо ми не тільки літом, а круглий рік. Тобто в нас є і літні, звичайні такі реконструкції, тобто все сплановано, сценарій, по якому ми це все робимо, відбувається бій, і є тактики, є вишколи. Тобто ми зазвичай в лісах, оскільки партизанська дія зазвичай відбувалася в лісах, і в нас воюють дві сторони, в нас ми вчимося розбирати, збирати зброю.
Опісля бою вояки відпочивають, співають пісень та смакують страв польової кухні. Окрім відтворення збройної сутички, організатори до свята підготували ще й виставку фотографій часів УПА. Оглянути її можна в курені Мохнич, що у селі Волосянка. Відтепер щороку, тридцять першого серпня, там святкуватимуть День української зброї.